Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Ось бачите, якщо дивитись на ставочок, як тут в нас падає водичка. Ну, але за 6 років водичка, ставок, вірніш, не разу не пересихав повністю. А сьогодні хочу вам показати, як я годую свою рибку. Звичайно, що таке відео на моєму каналі вже є. Ну, але хто до нас приєднався не так давно, хто приєднується, і щоб не шукати те відео, то я покажу нове. Ось, бачите, є в мене тут стакан макухи. Напевно, десь 1,5 літри муки було грубого помолу, це кукурудза, пшениця і ячмінь. І десь грам 50 ще я влила олії. Чи потрібно було олію лити, не знаю. <laughs> Це так, щоб чуть-чуть більш ароматніше було, щоб вона відразу припливала до корму. А як я годую саме, то я вам зараз покажу. Ось бачите, я поробила такі бомбочки. Так робив мій братик, котрий приїжджав до мене в гості. Він мені показав, і я так роблю. Десь після того, як я влила кип'ячену воду, окроп, я гарненько розмішала, харчовою плівкою накрила зверху. Воно десь годинок дві, напевно, набухало, охолодилось. Ну, а тепер будемо кидати по порядку. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 туди на край. Бачите, яка жабка пливе? Бачите? <laughs> Поверху, нікого не боїться. Вона в себе вдома. Ну що, друзі, бомбочки я покидала, рибку свою нагодувала, хай вона смакує, хай годується, хай велика росте. І щоб <laughs> Марічка гарно могла спіймати. Ви можете сказати, що хто ж так годує рибок, що це є неправильно. Ну, я з вами в якійсь мірі буду згідна, скажу так, так ніхто не годує, тому що на просторах Ютуба я ніколи не зустрічала такого методу. Бачила, по-різному люди підгодовують, але в мене нема таких пристроїв.
які я бачила. Ну, а я годую так, як в мене виходить. Як мені показав братик, так я і роблю. А те, що вона їсть, те, що вона харчується, те, що вона знаходить мої бомбочки, то це тут я цілком впевнено скажу, що так вона їсть. Тому що доказом всього цього можна знайти на каналі Захоплення Марічки, ну на моєму каналі, в прямому ефірі за минулу п'ятницю, так якби тиждень тому. Я в обіді її нагодувала, а вечором вела прямий ефір. <laughs> Вся риба була на дні, смакувала. Лише, напевно, дві штучки десь якихось клюнуло. <laughs> І все. І тому, коли я вчора на прямому ефірі говорила, що буду кормити рибок, <laughs> пан Олег мені сказав: Марічко, дивіться, не перегодуйте свою рибку, щоб в неділю на прямому ефірі ми бачили гарний улов. Ну, чи буде улов, чи не буде, я не знаю, тому що ну, це не від мене залежить. Та все ж таки думаю, що щось буде. <laughs> Та й все. Та й ось так, друзі. Та й от такі в мене виходять справи. Годую так, як виходить. Головне, щоб рибка їла, щоб воно не марнилось, щоб ставок не бродив. І тому я кидаю їх небагато. Більше 10 таких бомбочок я не кидаю. А те, що в мене лишилось, ось бачите, лишилося багатенько, ще на бомбочок 5 точно було би. А я зараз піду віддам курям, не зараз, на вечір буде. Дотру сюди ще кабачка, і вони гарненько посмакують. А десь отако, як на одну бомбочку, може трошки менше, залишу собі на завтра. <laughs> Для чого? Ну, вже дивіться, вірніше, будете дивитися в прямому ефірі на каналі Захоплення Марічки. Будемо сидіти біля ставочка і будемо ловити рибу. І покажу, для чого я залишу собі ось так, зовсім чуть-чуть, навіть півбомбочки, отак. Зовсім чуть-чуть. Зараз я в харчову плівку замотаю і положу на холод, щоб вона не скисла. І усе. І усе. А вам, друзі, бажаю всього самого, самого, самого хорошого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай матінка Господня вас всіх оберігає.
Бажаю вам лиш добра. Усім пока, пока, пока. А Марічка зараз піде в ставочок, ополоще свої ручки і нагодує рибок в якійсь мірі. І повішу, і нехай сушиться до наступного одягання. Все, пока-пока, друзі, пока-пока-пока.